Трамп не дасть Україні томагавки, бо планує за два-три місяці завершити війну і начебто знайшов важелі впливу на Путіна. Вагнер пішов на Пітер. Естонські прикордонники зафіксували човен бойовиків поблизу Ленінградської області. Підсилення П П О. Німеччина передала обіцяні «Петріоти». ГУР проводить масштабну спецоперацію в Покровську. Тим часом військові закликають дати команду на відступ з міста, щоб не потрапити в оточення. Росіяни почали мобілізацію населення на всіх окупованих територіях. Хочуть загнати у військо до ста тисяч українців. Та справжній крінж. Блогер, який втік за кордон від мобілізації, одягнув на вечірку форму Зе Ес У. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний тиждень разом. Дональд Трамп заявив, що наразі не розглядає можливість передачі Україні далекобійних ракет «Томагавк». Хоча не те, щоб він не міг змінити це рішення. Раніше Сі Ен Ен повідомляли з посиланням на джерела в США та Європі, що Пентагон погодився з потенційною передачею цих ракет. Але остаточне політичне рішення залишається за президентом Сполучених Штатів. Трамп також зазначив, що не бере участі в дискусіях щодо заморожених російських активів.
Говорите про Україну. У серпні, я маю на увазі, ви розстелили червону доріжку для Володимира Путіна на Алясці, але були...
Ну, я розстеляю червону доріжку для всіх.
На борту літака Air Force One, відповідаючи на запитання, що він вважатиме останньою краплею, яка доведе неготовність Путіна завершити війну, президент США заявив, що останньої краплі не буде. І іноді треба дати їм битися, хоч це важка війна і для України, і для Росії. В інтерв'ю сі бі сі News Трамп сказав, що війну завершить за кілька місяців, а Путін хоче торгувати зі США і заробити багато грошей для Росії. Трамп вважає це чудовим.
Якщо ви не припините битися, я введу тарифи на обидві ваші країни, і ви не зможете вести бізнес зі Сполученими.
То чому це не працює з Путіним?
Е, це працює з Путіним, я думаю. Я діяв з ним по-іншому, тому що ми не ведемо багато бізнесу з Росією, по-перше. Знаєте, він не такий, що купує у нас багато через е, е дурниці. І я думаю, що він би хотів. Я думаю, він хоче увійти і хоче торгувати з нами, і він хоче заробити багато грошей для Росії.
Американський президент охарактеризував Путіна та Сі Цзіньпіна як жорстких, розумних і дуже сильних лідерів, з якими не можна гратися, а себе президентом миру. Також Трамп підтвердив плани США проводити ядерні випробування, щоб переконатися в працездатності пристроїв на тлі тестів інших країн, звинувативши Росію та Китай у подібних діях. При цьому він хоче скоротити ядерні озброєння та обговорити це з Путіним і Сі.
Ну, у нас більше ядерної зброї, ніж у будь-якої іншої країни, і я вважаю, що ми маємо щось зробити з денуклеаризацією, і я справді обговорював це з президентом Путіним і президентом Сі.
У нас достатньо ядерної зброї, щоб підірвати світ сто п'ятдесят разів. Е, Росія має багато ядерної зброї, а Китай матиме багато. У них є деяка кількість, досить багато, але вони не мають потреби випробовувати нашу зброю. Ну, тому що треба бачити, як вони працюють. Знаєте, це необхідно. І причина, чому я кажу про випробування, в тому, що Росія оголосила, що збирається проводити тест. Якщо помітите, Північна Корея постійно тестує, інші країни тестують. Ми єдина країна, яка не тестує, і я хочу бути, я не хочу бути єдиною країною, яка не проводить випробування.
Німеччина передала Україні «Петріот». Про прибуття систем протиповітряної оборони оголосив Володимир Зеленський. Він подякував канцлеру Фрідріху Мерцу за виконання досягнутих домовленостей. За його словами, Київ і Берлін певний час готували це посилення П П О, і нині системи вже інтегруються в роботу Оборонних сил України. Зеленський каже, що переговори щодо подальших спільних кроків тривають і будуть ще наступні результати.
Наші домовленості, вони виконані, є ще Петріоти в Україні. Включаємо в роботу. Звісно, для всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури, наші міста. І ми будемо і надалі працювати, щоб отримати це. І причому не тільки на політичному рівні, з державами та лідерами, але й з виробниками всіх потрібних систем П П О, ракет до них.
Росія розпочала примусову мобілізацію чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років на всіх тимчасово окупованих територіях України, включаючи Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську області. Про це написав заступник командира третього армійського корпусу Зе Ес У Дмитро Кухарчук. За його словами, ворог планує призвати від п'ятдесяти до ста тисяч осіб для поповнення сил у війні. Це є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права та Женевських конвенцій, які забороняють примушувати громадян окупованої країни служити в армії агресора. Ця російська кампанія активізувалася одразу після підписання указу Путіним про включення цих територій до складу Південного військового округу. Це фактично легалізує їхню колонізацію та призов. Раніше мобілізація обмежувалась окупованими частинами Донецької та Луганської областей, а також Кримом. Але нині, після ухвалення Держдумою Р Ф закону про цілорічний призов до армії з першого січня по тридцять перше грудня, процес поширюється на увесь південь та схід. На окупованих землях уже фіксуються облави на чоловіків, включно з колаборантами, також обхід квартир для складання списків та прихований рекрутинг, попри обіцянки звільнити місцевих від служби. Але плани Р Ф зазнають і значних зривів. Наприклад, на Херсонщині та Запоріжжі мобілізація провалена на понад п'ятдесят відсотків через опір населення та партизанські дії.
У Покровську на Донеччині триває масштабна операція Головного управління розвідки. Вона спрямована на стабілізацію ситуації та остаточне знищення диверсійних груп російських окупантів. Операцією особисто керує начальник ГУР Кирило Буданов. Задіяні гелікоптери, включно з американськими Black Hawk, для висадки десанту спецпризначенців у районах, які російські генерали передчасно оголосили захопленими. Ця зухвала місія спрямована на розблокування ключових логістичних маршрутів, необхідних для підтримки оборони в регіоні. За повідомленням офіційного Генерального штабу, ситуація залишається складною, але контрольованою українськими силами. Тим часом російська пропаганда поширює фейки про знищення українського десанту та оточення міста. Начальник Генштабу Р Ф, побоюючись втратити посаду, доповів Путіну взагалі про взяття Покровська. Хоча місто залишається під контролем Зе Ес У. Це лише підкреслює відірваність кремлівського керівництва від реальності. Журналіст і офіцер Нацгвардії України Юрій Бутусов розкритикував десантну операцію ГУР у Покровську. Він назвав висадку двох відділень спецпризначенців на відкритій місцевості в зоні ураження ворожих дронів безграмотним тактичним рішенням, яке поставило бійців під прямий ризик без належного прикриття та врахування розвідданих. За його словами, операція, яка викликала хвилю схвалення в соцмережах, насправді демонструє помилки командування, адже місце висадки було повністю прострілюваним і видимим для безпілотників противника. Колишній заступник міністра оборони та засновник фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега заявив, що Україна практично втратила Покровський Мирноград. Він закликав негайно видати наказ про виведення військ, аби врятувати залишки мотивованих підрозділів, десантників і морпіхів, які відмовляються відходити без наказу. Якщо найближчим часом хтось не підпише наказу про виведення військ з Покровська та Мирнограда, ми можемо опинитися в ситуації не лише втрати значної кількості максимально мотивованих бійців. Ми можемо опинитися в ситуації, коли нікому не буде латати діру на фронті і накопані у нас у тилу фортифікації швидко перейдуть до противника, написав Дейнега у соцмережах. У Генштабі кажуть, на Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят вісім штурмових дій агресора у районах населених пунктів Никанорівка, Маяк, Мирноград, Червоний Лиман, Родинське, Разіне, Миколаївка, Новоекономічне, Покровськ, Лисівка, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новомиколаївка, Горіхове, Дачне та Філія. Детальніше про те, що відбувається на фронті, у нашому військовому огляді.
Окупанти готуються до здачі Покровська. На тлі успіхів Зе Ес У на фронті наші захисники упритул взялися за супротивника на цьому напрямі. Так, у сьомому корпусі десантно-штурмових військ уже відзвітували, що сили оборони покращили свої позиції в Покровську, і зараз вони нарощують чисельність наших штурмових груп у місті.
Речь идет о огневом контроле над данной локацией. То есть с использованием ствольной артиллерии, соответственно, эф пи ви-дронов. Следует отметить, что эта э, ситуация характерна для данного и не только для данного направления уже, но продолжительное время.
Внаслідок успішних контрдій українські війська зуміли покращити тактичне становище у кількох кварталах міста, зазначають військові та аналітики.
В Покровске подтверждено присутствие порядка двухсот-двухсот пятидесяти личного состава оккупационных войск. Основной характер боевых действий — это в районе железнодорожной станции и, соответственно, железнодорожных линий, которые фактически разделяют Покровск напополам.
Однак, незважаючи на всі успіхи наших захисників, ситуація в Покровську все одно залишається складною і динамічною. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що ГУР у Покровську в ці хвилини проводить зухвалу контроперацію. Розвідників у населений пункт закинули на вертольотах. Також із ними прибув і голова відомства Кирило Буданов, який особисто управляє операцією зі знищення ворога.
И на данный момент на Покровское направление передислоцировано оперативный резерв сил обороны Украины. Более того, спецподразделение Главного управления разведки Министерства обороны. Последний имеет позитивный бэкграунд и опыт боев в городской застройке.
Окупанти готові йти буквально на все, аби тільки не перетинатися на фронті з ГУР, навіть на диверсії. Так, агенти партизанського руху АТЕШ повідомляють про доблесних російських солдатів із сто п'ятнадцятої мотострілкової бригади Збройних сил Росії, які спалили свою ж військову вантажівку, щоб зірвати відправку під Покровськ. Цим хлопцям пощастило, завдяки своїй диверсії вони залишилися живі, чого не можна сказати про майже тисячу інших російських контрактників, відправлених Зе Ес У за минулу добу на концерт до Кобзона.
На початок тижня російська армія не дорахувалася вже як мінімум чотирьох бойових броньованих машин, чверті сотні артилерійських систем і щонайменше ста двадцяти одного автомобіля. При цьому вперше за кілька тижнів на фронті видалася доба без ураження ворожих танків. Через бронеголод Кремль більше не кидає важку техніку в бій. Їй на зміну приходять безперервні м'ясні штурми. В останніх за минулий місяць окупанти втратили цілих три дивізії особового складу та три батальйони танків. Як вважають аналітики, в жовтні армія Р Ф не дорахувалася більше тридцяти однієї тисячі солдатів, що, ймовірно, дорівнює чисельності особового складу кількох дивізій. На додачу до цього, за інформацією Генерального штабу Зе Ес У, у жовтні Сили оборони України вразили близько двохсот тридцяти бойових броньованих машин ворога, понад вісімсот артсистем, двадцять дев'ять ер ес зе ве та дев'яносто три танки, що умовно дорівнює чисельності трьох танкових батальйонів. Чим же на все це відповідає Путін? Звісно ж, рекордними масштабами терору мирного населення України. Так, Росія в одному лише жовтні випустила по нам рекордні двісті сімдесят ракет, що на сорок шість відсотків більше, ніж у вересні, і є найбільшим показником з дві тисячі двадцять третього року. Президент Зеленський повідомив, що лише за цей тиждень Росія атакувала Україну із застосуванням тисячі п'ятисот ударних дронів, тисячі ста сімдесяти кабів та понад сімдесяти ракет різних типів.
Сьогодні непогано відпрацювало наше П П О. двісті двадцять три російські ударні дрони за ніч, двісті шість знищено та подавлено. Щодня, щоночі має бути результат у знищенні російського окупанта, у захисті наших позицій та у захисті наших міст та громад. Я дякую всім нашим підрозділам за саме такі результати, кожному, хто дійсно захищає українські позиції.
І про результати знищення військових об'єктів окупанта. Тут Зе Ес У теж є чим пишатися.
Вон. Ты долетел.
Так, у Краснодарському краї дрони вразили нафтопереробний завод у місті Туапсе. За попередньою інформацією, із землею безпілотники зрівняли перший причал нафтового терміналу. На місці прильоту виникла пожежа. Також під ударом опинився і глибоководний причал Роснафти. Це морський портовий об'єкт, спеціально побудований для завантаження нафтопродуктів на танкери путінського тіньового флоту.
Тут прям над городом, там ты не увидишь ничего.
С пулеметов. О!
Неспокійно цієї ночі було і в Курській області. У місті Железногорськ українські безпілотники навідалися на місцеву електростанцію. В результаті частина міста опинилася без світла.
ПВО работало, работало, нихуя не сработало. Холодно. Вот только что ПВО стреляло, слышно, выстрелы были, нихуя не сбили.
Дісталося від Зе Ес У і тимчасово окупованим територіям, зокрема в Алчевську на Луганщині, також атакована електропідстанція. В результаті в області досі триває тотальний блекаут.
Сараї остаточно вийшли з моди. Йоршики – новий танковий тренд росіян. Окупанти перейшли від громістких металевих так званих черепах на танках до мохнатих штурмових машин, обмотаних масивними канатними антидроновими захистами, мінними тралами та системами радіоелектронної боротьби. У мережі з'явилися фото та відео зразка осені дві тисячі двадцять п'ятого року. На них Т вісімдесят Б В М з тралом Т М Т К та неідентифікований танк на базі Т сімдесят два Б три з тралом К М Т сім, повністю зачесані металевими канатами. Мабуть, так створюють купол для захисту від еф пі ві-дронів. Цікаво, чи екіпаж не заплутається в такому хутрі перед боєм? І чи врятує це танки від українських безпілотників? Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що їх країна готова продавати боєприпаси країнам Є С за схемою Трампа через посередництво європейських партнерів, навіть якщо частина з них опиниться в Україні, оскільки після продажу покупці можуть розпоряджатися ними на власний розсуд. В інтерв'ю німецькому виданню Вучич пояснив, що склади Сербії переповнені, і вони виробляють більше боєприпасів, ніж Франція, особливо мінометних снарядів. Тому президент Сербії запропонував друзям у Є С можливість укласти угоду про купівлю-продаж і взяти все, що у них є. На запитання, чи турбує його перспектива використання сербських снарядів у війні в Україні, лідер Балкан сказав, що їм просто потрібен довгостроковий контракт, хоч Сербія є військово нейтральною. Але вони абсолютно готові співпрацювати з європейськими арміями. Поблизу естонського узбережжя помітили російський прикордонний катер, що плавав під прапором П В К Вагнера. Міністерство закордонних справ в Естонії оприлюднило фото та відео, як цей катер рухався річкою Нарва уздовж кордону між Естонією та Ленінградською областю Р Ф.
Чи знову Вагнер іде на Москву, чи цього разу починає із Санкт-Петербурга? Важко сказати. З нашого боку виглядає так, ніби вони вже анексували російських прикордонників. Хто знає. Так написало естонське ем зе ес. Естонія негайно надіслала офіційний запит до ем зе ес ер еф з вимогою пояснень щодо провокаційного використання символіки пе ве ка на державному судні. Вагнер визнано терористичною організацією в Є С і, зокрема ж, в Естонії. Росіяни спустили на воду атомний крейсер, здатний нести новітню путінську підводну ракету «Посейдон». Про те, як цей виклик сприйняли у Вашингтоні та Брюсселі, а також що західні армії готують протиставити у сюжеті.
Гонка озброєнь розпочалась. Ядерний шантаж триває. Слідом за випробуванням ракети «Буревісник» у Сєвєродвінську на підприємстві «Севмаш» відбулась урочиста церемонія спуску на воду атомної субмарини «Хабаровськ».
Атомный подводный крейсер «Хабаровск» к выводу из цеха готов.
Начать движение.
За даними Росзмі, підводний човен «Хабаровськ» може перевозити на борту до дванадцяти безпілотних ядерних торпед «Посейдон». Москва заявляє, що «Посейдон» здатний діяти на глибині до тисячі метрів та розвивати швидкість понад сто вузлів, що ускладнює його виявлення та перехоплення. Своїми новими торпедами російська влада намагається залякувати країни НАТО.
Создание «Буревестника» дало возможность провести испытания Посейдона. Вообще нет равных этому оружию. Президент от начала до конца сопровождал реализацию этого проекта. Мы видим результат повышения обороноспособности страны. И сегодня те, кто за границей нам вредят, должны с поклоном готовиться идти к нашему верховному главнокомандующему. Только чтобы не применили это оружие.
Ось тільки на практиці це лише фантазії і порожня бравада про чергову перемогу по-путінськи. Насправді, військово-морський і, зокрема, підводний флот Росії відстає на десятиліття від свого прямого конкурента США.
Ніхто навіть близько не стоїть, ніхто не може з нами зрівнятися. Росія та Китай відстають від США на двадцять п'ять років у питанні кількості та якості субмарин. У грудні буде зроблено закладку нового підводного човна класу «Вірджинія».
Поки Кремль спускає на воду Хабаровськ, у Білому домі анонсують найбільшу у сучасній історії оновлення військово-морського флоту. Але навіть і без цього оновлення США прямо зараз мають найпотужніший військово-морський і підводний флот в світі.
Основная компонента военно-морского флота Российской Федерации – это подводный флот. Но в отличие от Соединенных Штатов, у Российской Федерации а, порядка семнадцати атомных подводных лодок, в то время как, я еще раз подчеркну, Соединенных Штатов их порядка семидесяти.
На вооружении военно-морского флота Российской Федерации, а, кроме семнадцати подводных атомных лодок, тридцать три дизель-электрических подводных лодки.
Один з таких дизель-електричних російських підводних човнів «Новоросійськ» кількома тижнями раніше зламався в Середземному морі біля берегів Європи, після чого став приводом для жартів генерального секретаря НАТО.
Тепер, по суті, у Середземному морі майже не лишилося російської військової присутності. Є тільки один зламаний російський підводний човен, який, накульгуючи як крива качечка, повертається додому з патрулювання.
Для Північно-Атлантичного альянсу на чолі зі США військово-морський флот є ключовим інструментом для стримування та впливу на потенційних ворогів у будь-якій точці світу.
Военно-морской флот является гордостью Соединенных Штатов и основной компонентой в моменте проведения как, соответственно, военных операций за пределами Соединенных Штатов, так и элементом военно-политического присутствия Соединенных Штатов практически во всех регионах земного шара. Я напомню, Соединенные Штаты обладают крупнейшим военно-морским флотом в мире. Причем их основная гордость – это авианосное соединение, авианосные ударные группы. В их составе одиннадцать авианосцев.
Свій внесок у зменшення російського військово-морського потенціалу зробила й Україна. За даними українського В М С, з моменту початку повномасштабної війни Зе Ес У за допомогою насамперед далекобійних ракет і безекіпажних морських безпілотників знищили двадцять вісім російських кораблів, включаючи підводний човен «Ростов-на-Дону». Колись гордість Росії, Чорноморський флот залишився без Чорного моря.
Туреччина, яка вважається одним із головних імпортерів російської нафти разом з Індією та Китаєм, скорочує закупівлі російської нафти. А все через санкції США. Як пише Reuters, один із найбільших турецьких ен пе зе уже замовив поставки з Іраку, Казахстану та інших неросійських виробників з поставкою в грудні. Поле бою – Венесуела. Путін і Трамп зійшлися в боротьбі за цю південноамериканську країну. І нехай ще не гласно та заочно, але протистояння між Вашингтоном та Москвою наростає. Про те, як події навколо Венесуели впливають на війну в Україні, далі детальніше.
Від оплесків при зустрічі та заяв про неймовірну бесіду до фактично прямого протистояння на території третьої країни. Путін і Трамп продовжують підвищувати ставки і як ніколи близькі до відкритої війни США проти Росії.
І мова тут аж ніяк не про український фронт, а скоріше про ще не розпочату війну в Південній Америці. Так Дональд Трамп, бажаючи все ж таки закрити питання із поставками наркотиків з Венесуели, відправив до її берегів шістнадцятитисячне військове угрупування. До складу сил входять вісім надводних бойових кораблів, атомний підводний човен і авіація, включаючи стратегічний бомбардувальник Б п'ятдесят два і винищувачі Еф тридцять п'ять. Крім того, в Карибський басейн було направлено авіаносець Джеральд Р. Форд із п'ятьма кораблями супроводу.
Сейчас в Карибском бассейне сосредоточено около шестнадцати тысяч американских военных, в том числе шесть тысяч морпехов. Эта цифра включает также персонал, задействованный на базе в Пуэрто-Рико, где сейчас размещены истребители эф тридцать пять.
Розуміючи, що запахло смаженим, президент Венесуели запросив військову допомогу Росії, Китаю та Ірану. Відгукнувся лише Путін. До Каракаса він відправив російський військово-транспортний літак Іл сімдесят шість.
Отмечается, что оператором Ил семьдесят шесть является компания «Авиакон Зитотранс», которая находится под санкциями США, Канады и Украины из-за связи с российскими военными структурами, включая неоднократные поставки оборудования в регионе действия наемников ЧВК «Вагнер».
Причому рейс російського Іл тривав більше двох діб. Все для того, щоб облетіти повітряний простір західних країн і уникнути можливого огляду вантажу. Що саме прибуло на борту, поки що залишається незрозумілим. Все, про що просив Мадуро Путіна, той просто не в силах був відправити через зростання втрат у війні проти України, пояснюють аналітики.
Согласно внутренним документам американского правительства, которые слили в Вашингтон-Пост, Мадуро попросил Путина помочь укрепить систему противовоздушной обороны, в том числе поставить четырнадцать комплектов ракет и восстановить несколько российских истребителей Су тридцать эм ка, которые ранее Венесуэла закупила у России. Ну и он сказал, что еще ему денежка бы не помешала и капитальный ремонт двигателей.
До речі, після підтримки Москви, яка, очевидно, була анонсована заздалегідь, Мадуро різко змінив риторику і від нескінченних закликів до миру перейшов до явно войовничої риторики.
Якщо колись вони наважаться прийти сюди, тут знаходиться найбільший щит нашої країни – робітничий клас, і буде оголошено загальний повстанський революційний страйк робітників і селян на вулицях, доки не буде повернуто владу, щоб здійснити ще більш радикальну революцію. Брати та сестри, прийміть це як наказ.
Тобто Венесуела російською зброєю зібралася воювати з американцями. Експерти додають, багато із сучасних систем армії Мадуро просто невідомі, тому у разі застосування високоточної зброї чи безпілотних систем персонал буде явно російський, що може відкрити уже прямий конфлікт Сполучених Штатів та Росії.
Однак хто тут вийде переможцем, ясно ще до початку сутички. Зайвої зброї у Росії просто немає. Все задіяно в Україні. Резервів теж нема, грошей також. Тому, кажуть експерти, російська допомога Венесуелі – це скоріше політичний жест Кремля. Знову взяти на слабо і показати свою фейкову готовність битися зі Штатами. Однак, на відміну від Р Ф, США відправили в регіон такий контингент із такою зброєю, що війна, якщо і почнеться, то буде вирішена наперед із перших годин.
Главный личный приоритет Дональда Трампа – это стать козлом, GOAT, greatest of all times, самым великим в мировой истории. В этом плане он не миротворец и не воинотворец. Там, где нужны миротворческие усилия, дипломатические усилия там не будут. Там, где нужна война для достижения главной цели стать самым великим государственным деятелем всех времен, там будет война. Тем более, что это не противоречит миротворческой концепции «мир через силу», peace through strength, да, потому что для того, чтобы достичь мира где-то, ну, иногда надо повоевать хоть немного.
А ось участь Путіна у цій маленькій переможній війні Трампа проти Мадуро може вийти бункерному боком. Окрилений успіхом і роздратований поведінкою Москви, американський гарант може почати приймати імпульсивні рішення, вкрай вигідні Україні. Вже чого-чого, а емоційності Дональду Трампу не позичати.
Піксель як костюм на Хеллоуін. Блогер, який виїхав з України, публікував фотосесію у формі Зе Ес У. В соцмережах хлопця одразу розкритикували, особливо військові та ветерани. Коли ти танцюєш у цьому на вечірці, ти танцюєш на кістках тих, хто вже не повернеться. Піксель не костюм, не хайп і не прикол. Це форма, в якій ми носимо на руках двохсотих і трьохсотих, написав один військовослужбовець. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини. До зустрічі!